Ми зараз на станції в Дубліні по дорозі до міста Cork, Ірландія. І таке ексклюзивне фортепіано тут є. І моя донечка, звісно, не втрималась, щоб не зіграти на ньому. Раритет.
Давайте если буду
А це вже Cork. І перші кольорові будиночки, які потрапили нам на очі. Весняна сакура цвіте. Чарівний розовий куст на нашому шляху. І, звісно, весняні магнолії. Весна в Ірландії повним ходом іде. Наша будівля, до якої ми прямуємо. Department of Music. Це музикальний центр, де сьогодні буде проходити співбесіду моя донечка Ілона. Стара будівля із своєю історією.
Мрячить дощ сьогодні. Погода нельотна. Такі старі будівлі на цій вулиці. Це музичне відділення університету. Ось воно вдалині. Стара будівля. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік забудови. Да, в Ірландії таких цікавих будиночків безліч попадається. Яке дерево розлоге. На піввулиці вітер розклало. Наш симпатичний готель, в якому ми сьогодні переночуємо. Наш готель. А це наш затишний номер. Готель бі енд бі. Ось. І ванна з туалетом. Все гарне. Нам подобається. Будемо з комфортом відпочивати. Вид з вікна.